Галина Омісінська, жителька мікрорайону Мальованка, каже, що чекає завершення будівництва та запуску тролейбуса.
Я живу під самим лісом. Мені краще буде, як буде ходити тролейбус. Маршрутками добираємося.
Керівник міського управління транспорту та зв'язку Костянтин Підпокровний розповідає, що будівельні роботи тролейбусної лінії на Мальованку розділили на два етапи.
Завершення, точніше, роботи першого етапу по прокладанню підземних інженерних мереж, реконструкції підстанції та облаштуванню опорної частини. Залишився останній етап – це безпосередньо контактна мережа, навіс неї, ну і облаштування всіх спецчастин. Є ще частина міста, яка повинна в рамках даного проекту бути реалізована. Це розворотне кільце на Кінцевій, на Героїв пожежних, це облаштування диспетчерського пункту і світлофорного об'єкту. Це те, що стосується заходів, які має зробити безпосередньо міська рада.
Місяць тому будівельні роботи на об'єкті призупинили.
На даний час чекаємо оплати від банком чергової оплати тих робіт, які вже зроблені. От, якщо найближчим часом, тиждень-два, ця оплата будуть, роботи будуть відновлені по об'єкту.
За словами Костянтина Підпокровного, у Європейському банку реконструкції та розвитку затримують фінансування проєкту через протести жителів мікрорайону.
По-перше, було деякі зволікання щодо там невдоволення людей, які були, да, ми пам'ятаємо, в серпні місяці орієнтовно, там місяць майже, трошки навіть більше був простой. Це основний такий був момент, чому затримка іде будівництва проєкту. Після того була перевірка ДАБІ міської. От, там була перевірка, відповідно, також термін відтерміновується. От, і тому така ситуація.
Віталій Поляк, представник ініціативної групи жителів мікрорайону Мальованка, які об'єдналися проти будівництва тролейбусної лінії, показує свій будинок, поруч з яким встановлені електроопори. Чоловік розповідає, що люди готують позови до суду.
Які зараз порушені. Згідно державних будівельних норм, на пішохідних зонах тротуарів, пішохідна зона тротуарів, категорично заборонено встановлення любих опор. Чи це вони електричні, чи вони тролейбусні, заборонено. І от зараз ідеш, через 50 метрів здороваєшся стовпом. Бачите, що поставили, які біля самої хати. Який буде тут електричний фон, магнітне поля, електричні поля, як вони будуть впливати. Вже ми збиралися недавно, от, є юрист, який буде займатися цією справою. Наша зараз ініціативна група буде звертатися в суди і далі займатися цим питанням для того, щоб сюди не пустити.
Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.